Напруга на фронті не спадає. Покровський і Курахівський напрямки наразі найскладніші. Втім, ворог тисне на всіх ділянках східного фронту. Найближчі населені пункти тероризує потужними обстрілами. Більше про обстановку на фронтах далі в огляді.
Росіяни не полишають Вовчанський напрямок, постійно намагаються атакувати. Натомість комплексного удару по низці ворожих опорних пунктів завдали прикордонники бригади «Гарт». Вразили укриття противника та особовий склад. А бійці 57-ї мотопіхотної бригади показали кадри, як випалюють позиції росіян дроном-драконом. У третьої штурмової також поповнення в списку влучань. Танк і 6 вантажівок стали мішенями для FPV-дронів. Одна з підбитих машин перевозила російську піхоту, інших застали у полі, зеленці та в бліндажі. Збили й ворожу антенну, щоб порушити зв'язок противника.
Зараз ліс дуже теплий, я намагаюся побачити теплові сигнатури, то не найкраще видно, але якщо буде якийсь рух, то ми його одразу помітимо.
Вже багато місяців тримає фронт у Серебрянському лісі бригада «Азов». Нині чимало знищеної ворожої піхоти і техніки – це кропітка робота операторів дронів. Вони реагують на кожен рух загарбників. Що більше зможуть зробити пташки з безпечної відстані, то менше ризику для побратимів з піхоти.
Вітамін повертається на заміну ОКБ.
Хай як би добре росіяни підготувалися до чергового штурму наших позицій, танки та бойові машини були обвішані зверху донизу ребами та бронею типу «Сарай». Вони не змогли зупинити дрони 63-ї бригади. Вдало вполювали ворога, що сховався, і підрозділи 60-ї ОМБР. А бійці помсти наздоганяють окупантів попри їхні спроби втекти на мотоциклах чи машинах.
До глибокої ночі ворог 5 разів атакував у районах Білогорівки, Макіївки та Балки-Журавки, де наші військовослужбовці тримають оборону. Евакуація звідти ускладнюється щодня. Також росіяни штурмували поблизу Стельмахівки.
Наші оборонці відбили напад поблизу Федорівки на Сіверському напрямку. На Краматорському ворог атакує за підтримки штурмової авіації. В районі Часового Яру окупанти намагаються перетинати канал Сіверський Донець, але всі ці штурмові групи нищать у стрілецьких боях воїни 24-ї ОМБР імені короля Данила. Бійці 5-ї окремої штурмової успішно виявили та ліквідували замасковані ворожі позиції. А холодноярівці продемонстрували блискучий страйк від операторів безпілотників, і боєприпаси з польового складу окупантів вже не полетять в бік наших бійців. На торецькому відтинку ворог застосував штурмову та бомбардувальну авіацію, завдав ударів кабами по Щербинівці, Віролюбівці та Костянтинівці. Наші бійці тримають оборону. Покровськ, як і раніше, залишається основною ціллю для окупантів. Ворога помітили на підступах до Миколаївки, рухався з Гродівки. Воїни з 425-ї ОШБ «Скала» не дали окупанту закріпитися у селищі.
А це кадри від дронарів 68-ї окремої єгерської бригади після чергового м'ясного штурму окупантів. На невеликій ділянці дороги спалена піхота і техніка.
Як приклад, в смузі бригади силами військовослужбовців та всього колективу за добу противник поніс втрати, перейшовши цифру 150 чоловік. Також був знищений БТР, джипи, багі, мотоцикли і багато іншого. Тому пропоную вам або долучатися до сил оборони, або донатити для нашої перемоги.
Таврійські десантники вкотре відбили штурм в районі Костянтинівки. Цього разу бійці 79-ї знищили та розігнали два десятка одиниць техніки. В хід пішли всі – міни, дрони, ПТРК та артилерія. На Курахівському напрямку ситуація складна. Ще один механізований штурм тут відбили злюки бобри. Пекло навколо Вугледара. Триває битва за місто. Попри все, 72-га бригада помножила на нуль сотні спроб московитів прорватися повз українські позиції. Ці кадри демонструють величезні зусилля бійців, наслідком яких стало кладовище знищеної техніки та живої сили. Ворог нині активно обстрілює Гірник артилерією та кабами. Білі янголи рятують людей.
Костян, иди сюда, затягивай. Давай, давай, не тупи.
Тільки за один день екіпаж білих янголів вивіз з міста та сусіднього села Ізмайлівка 35 жителів. Цілодобово доправляють потерпілих у лікарні.
Вася, стой, стой, ложи, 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 ложи. Давай, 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 ложи, ложи. Надо спасти.
Поліцейські щодуху мчать по зруйнованій дорозі. Втім, певної миті поспіх втрачає сенс.
А все, Виталич. Да, не спешим. На мертвое.
Правоохоронці наполягають, вчасно евакуюватись з прифронтових населених пунктів означає вижити. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.